Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Мене звати Алла, і сьогодні я хочу з вами поговорити про розмноження такої чудової цибульки, як кущівка. Кущівка має наукову назву цибуля шалот. Звісно, що шалотів є кілька різновидів, вона не одна. Але ми в побуті на Житомирщині називаємо її саме кущівкою. Вона має і інші назви. Я думаю, в кожному регіоні є свої назви. До речі, цікаво, як називається вона у вас. І сьогодні поговоримо трішки про розмноження. Зазвичай ми всі розмножуємо її цибулинками. Ось такими цибулинками, які ми отримуємо ось там з ділення однієї, ми отримуємо багато ось таких маленьких цибулинок. Наступний рік ми їх знову саджаємо. До речі, зараз у нас початок червня, і ось цей сорт, подивіться, він тверденький, тобто зберігання саме цього сорту просто неймовірне. І я їх ще тримаю. Тримаю для того, аби висадити їх на зелене перо трішечки згодом, коли в мене закінчиться основне зелене перо. І так, зазвичай ми розмножуємо ось такими цибулинками. Це є найпростіший спосіб, але у такого способу є і певні мінуси. Які? По-перше, якщо наша цибулинка має якісь хвороби, вони нам передадуться в наступному поколінні, тому що ми цю цибулинку з хворобами саджаємо, ті хвороби там лишаються, а з цієї цибулинки виростає там кілька, 3, 5, 10 в різного різновиду шалоту або кущівки, це різна кількість ось цих зеленого пера. Але хвороба нікуди не зникає. Тому бажано періодично оновлювати посадковий матеріал. Яким чином? Тобто вирощувати кущівку, ось цю саме цибулинку із насіння. Більшість людей вважають чомусь, що кущівка не дає стрілки, але це помилкова думка. І я вам зараз це доведу. Ось так посаджена кущівка, вона, бачите, в ряду, це саме вона і є. В цьому році дала лише один пагін, тобто одну цибулину, і дала стрілку. А зараз покажу вам ще приклад. А ось так виглядає стрілка, де цибулинка дала не один, а багато пагінів, десь чи 5, чи 6 пагонів. Ось так. І я маю ще кілька цибулинок, які дали мені також стрілку. Насіння я обов'язково зберу і спробую оновити свій посадковий матеріал. Що в мене вийде, обов'язково покажу далі, тому що мені самі дуже-дуже цікаво.
Ось так. Тому підсумовуємо, кущівка дає стрілку. Обов'язково потрібно оновлювати кожні 5-6 хоча б років, оновлювати посадковий матеріал, аби покращити якості, тому що кущівка мільчає, стає більш мілкою з часом, а також передає хвороби з покоління в покоління. Таким чином, вирощуючи з насіння, ми позбавляємось хвороб, а також повертаємось до її характерних сортових особливостей. Тобто, якщо вона була першочергово крупна, то, виростивши з насіння, ми отримаємо саме крупну цибулинку. Тому слідкуємо, що буде далі.